Друзі, всіх вітаю, всім бажаю щастя і добра. Боремось. Сьогодні поговоримо про ситуацію зі світлом і про взагалі, що коїться в місті Умані і не, не лише. На сьогоднішній день частково вдалося, я думаю, я дуже дякую як нардеп керівництву Укренерго, уряду, перш за все Міністерству Мінпаливтопенерго, того, що вживаються вичерпні заходи, дійсно дуже складна ситуація, але вдалося більш-менш врегулювати, покращити ситуацію, скажімо так, Христинівка, Монастиріща, там інші населені пункти. Ситуація в Умані напружена, але я постійно на зв'язку з керівництвом Черкасиобленерго. І, до речі, дуже дякую за співпрацю члену комітету, своєму колезі, народному депутату Сергію Нагорняку. І так, в принципі, все енергетики роблять все можливе, але ми, як депутати, також намагаємося, як кажуть, пришвидшити деякі питання, ну і тримати на контролі, допомагати людям. Коли буде світло, віримо, що приблизно до понеділка ситуація більш-менш владнається. Мається на увазі, як по всій Україні, звичайно, будуть веєрні відключення, але не такі, як зараз, жахлива ситуація. Хочу окремо звернути увагу на місто Умані. Ну, взагалі, я вкотре червонію від того, що свого часу привів Плетньову, яка в певний час працювала нормально у двадцять першому році, коли ми з нею разом працювали, потім вона пішла під бандитів в квітні, і зараз взагалі, як кажуть, місто кинуте на призволяще. І хочу сказати, що, ну, наприклад, такі ж прості речі, можна було закупити двадцять палаток чи тридцять і поставити у всіх районах. Вони кажуть, ми тільки поставили в центрі міста на площі з генератором. І хай люди йдуть там, неважливо, старі, малі, хворі, хай йдуть кудись там на площу. Тобто взагалі така ситуація, що ну, просто на людей начхати. Друга ситуація, що багато хворих людей, їх можна було перевести в лікарні чи тимчасово, в соцзаклади, але також цим ніхто не займається. Але сьогодні мене дуже вразило те, що вони називають сесія міської ради. Ну, звичайно, там зачастую якраз <clears throat> рішення такі проти людей вони приймають. Але там не було Ірини Плетньової сьогодні. Тобто мер міста в такий складний час, кажуть, що вона за кордоном, кажуть, що в Турції. І на сесії не було, тобто людина, ну, взагалі це подонство якесь, і отак в такий важкий час просто поїхати відпочивати кудись.
Тому і, до речі, відео такі більше взвійтесь, розвійтесь, як в радянські часи. Ганіч записує, ніякої конкретики, просто, як кажуть, ходить там, щось розповідає. Люди дуже незадоволені, люди обурені. І, як кажуть в народі, кому війна, кому рідна мати. От я дізнався таку інформацію, що, що навіть такий складний час в Умані, коли люди по двадцять годин без світла, хтось дитину не може покормити, хтось там похилого віку люди страждають, але працювали за дорученням мерії елеватори, взагалі без проблем. І от кажуть, що багатьом компаніям, щоб не відрубати світла, сказали, що от хабар за добу, ну тобто тобі не виключають світло, а ти платиш хабар десять тисяч гривень за добу. Хто у них на касі, там Ганіч чи Плетньова, чи вони спільне, я не знаю. Але ну, я думаю, що зараз я також буду звертатись до правоохоронних органів, органів, і вони мають розібратись, кому відключали світло, кому не відключали. Кому не відключали світло, треба перевіряти кожного суб'єкта і, звичайно, карати за такі речі. Взагалі, я б це прирівняв би до мародерства. Тобто люди наживаються на всьому, навіть на таких речах, от, де у всіх біда, а у них заробіток, на жаль. Тобто, ще раз, я щиро вважаю, що Дікун, який за всім цим стоїть, Олег Ганіч, його бізнес-партнер, перший заступник, незаконно призначений у квітні, Плетньова і деякі інші чиновники, це фактично люди, які грабують містян під час війни, я їх вважаю мародерами. У мене чітка така людська позиція, і я буду все робити, щоб ці люди відповіли за свої дії. І повірте, те, що навіть от депутати народні Нагорняк, Сергій Яценко, мабуть, інші, мали втрутитися в ситуацію, це означає повну бездіяльність місцевої влади. Тобто пан Дікун, який на сьогоднішній день фактично керує містом нелегально, який отморозився, і зараз також, якщо я не помиляюсь, він знаходиться за кордоном. Не буду впевнено казати, але так кажуть. Олег Ганіч, перший заступник, який розказував, який він замечательний там господарник, дивиться, ну, всі бачать на лицо, як кажуть. Могли б, до речі, людям і пункти обогріву, кипятка якогось привезти. Тобто, взагалі така от скотське ставлення. І мер Плетньова, яка пішла по кривій дорозі, і за останні, як я порахую, два-три місяці вже третій раз за кордоном.
Подейкують, до речі, що вона купує собі зараз, підшукує квартиру, кажуть, в Польщі. Також подейкують, що вже один син навчається за кордоном, іншого Назара, який, в принципі, проходив військову кафедру і мав іти служити, вона йому спочатку зробила переселенцем ліповим, хоча він в Христинівці прописаний, мав проживати. А зараз йому зробили інвалідність, і чи він вже зник, поїхав, чи вона якраз зараз його повезла. Але збирається тікати з України, і вона також. І я зараз написав всі звернення, як народний депутат, з приводу цього, заяву про злочин написав, він же ще отримує з бюджету кошти. Це оцей хлопчик, який двадцять шостого лютого, от я зараз покажу фотку, всі пам'ятають, що таке двадцять шосте лютого, війна почалась двадцять четвертого, але він викладає фотку таку, знаєте, в інстаграмі собою любується. Фактично, от це позорить взагалі і місто, і всю систему органів влади, от такі Назари Плетньови. Але це інша вже історія. Я хочу сказати, що максимально буду все робити, допомагати людям, як і допомагав. Я вірю, що ми з вами це подолаємо. Я вірю в найскорішу перемогу України. І ми віримо, що все ж таки агресор буде розбит. Ну, а ті чиновнички, які сьогодні фактично наживаються на війні, грабують людей, знущаються над людьми, мають відповісти. І знову-таки я повторюсь, що люди от питають, а що робити, от коли там давайте збиратись, ми не можемо проводити мітинги, це неправильний військовий час, там протести і так далі, не можемо. Але людям нічого не заважає згуртуватися, піти до мера і сказати, що Ірина, коли, коли вона за кордону повернеться, звичайно, що Ірина Григорівна, ідіть з посади, ви не направдали, виправдали високої довіри людей. І якщо прийде одночасно до неї тисячі людей, я впевнений, що вона таки напише заяву, і Ганіч напише, і, до речі, Катерина Терещенко, яка зараз взагалі не видно і не чути, секретар міськради також. То, звичайно, цю міську владу, да, це була помилка, вони не готові к війні, вони війну розглядають як мародьори, як бандити. До речі, як і деякі депутати, які ларьки ставлять і рахуються в військових частинах, отримують зарплатню, це окремо буде тема. Депутати міськради я маю на увазі. І ми маємо ситуацію цю владнати. Я вкотре повторюю, що я і моя команда, ми готові навіть такий складний час прийняти керівництво містом. І я би просив, щоб депутати міськради, які дивляться, я впевнений, моє відео, вони всі дивляться. Хоч багато і не люблять мене, але дивляться. Я їх просто попереджаю, що краще давайте знімемо оцю владу і повернемо місто в законне цивілізоване русло, чим потім доведеться відповідати. Друзі, я всім бажаю щастя і добра. Слава Україні! Прорвемось!